До вашої уваги лекція на тему «Критична температура». Ну, ми ж ми на попередніх зустрічах з вами говорили про те, що одна, одна із е, цілей реалізації механічного розрахунку ліній електропередавання полягає в контролі допустимості габаритів, е, тобто відстані між проводом та землею або інженерною спорудою в, в різних, в різних умовах експлуатаційних режимів, умовах лінії електропередавання. І тут може виникнути задача визначення такого кліматичного режиму повітряної лінії, за якого стріла провисання буде сягати свого гранично допусти... свого максимального значення. І саме для цього режиму необхідно вже контролювати е, стріли провисання. Ну, або є ще одна задача, ми про неї теж будемо говорити на подальших зустрічах, задача е, визначення місця розстановки опор вздовж траси лінії. Там теж необхідно е, під час такого, такого розташування опор необхідно контролювати габаритні відстані. Тобто для цього необхідно знати, в якому режимі стріли провисання будуть найбільшими. І для визначення режиму найбільшої стріли провисання критерієм виступає так звана критична температура. Ну от давайте розглянемо стан проводу для різних е, умов. От е, на даному рисунку є е, положення один. Бачите, це е, стан проводу в режимі максимальної ожеледі. Тобто в цьому режимі е, внаслідок відкладення ожеледі у нас додаткове навантаження від ваги відкладень ожеледі зазнає провід. Ну, це зумовлює його розтягування, пружне розтягування проводу та збільшення стріли провисання. Ну, далі будемо розглядати інші кліматичні режими. Наприклад, вже підвищується температура проводу, ну і температура повітря, очевидно, тобто з приходом весни, наприклад. Провід скидає ожеледь і, оскільки температура все ж таки поки що доволі низька, то довжина проводу різко скорочується і він займає положення, яке представлено на цьому рисунку, це положення два.
Далі, із збільшенням температури, тобто йде весна, сонце нагріває і в тому числі і провід, провід здовжується, і він починає провисати все більше і більше, от набуває положення, яке позначено індексом три, і за певної температури повітря, очевидно, що провід займе таке саме положення, як і за, в режимі ожеледі. І якщо, е, якщо температура проводу продовжує підвищуватися, то провід буде, буде ще більше провисати. І от як, наприклад, на даному рисунку положення чотири – це найбільша стріла провисання за найбільшої температури. Ну, а це, але це буде у тому разі, якщо температура, що у, у, у тому разі, якщо м, стріла провисання в режимі максимальних температур буде більше, ніж в режимі максимальної ожеледі. Але давайте будемо говорити якраз от то саме положення, коли провід займає за певної температури і е, таке саме положення, як і під час максимальної ожеледі. От таке, така температура, таку температуру називають критичною температурою. Тобто критична температура – це температура, за якою стріла провисання така сама, що й за максимальної ожеледі. Ну, давайте запишемо от таку рівність, тобто стріла провисання для, в режимі критичної температури. Ну, очевидно, що воно буде визначатися питомим навантаженням від власної ваги проводу та напруженням проводу в режимі критичної температури. І така стріла провисання має бути такою самою, як в режимі максимальної ожеледі, тобто питоме навантаження від ваги проводу, вкритого ожеледю, тобто гамма три, і напруженням проводу в режимі максимальної ожеледі, ну, наприклад, за результатами систематичного розрахунку проводу. От давайте е, дану рівність більш детально розглянемо. І з цієї рівності можемо визначити співвідношення між напруженням проводу за критичної температури та в режимі максимальної ожеледі. Очевидно, таке співвідношення визначається відношенням питомого навантаження від власної ваги проводу та ваги проводу, вкритого ожеледдю.
Підставляємо це значення критичної температури, напруження за критичною температурою в рівняння стану проводу у прогоні. Також підставляємо критичну температуру в, за, оскільки ми один із порівнюваних режимів — це режим критичної температури, ну і питоме навантаження від власної ваги. А за вихідний режим обираємо режим максимальної ожеледі, тобто напруження за максимальної ожеледі, навантаження, питоме навантаження від ваги проводу, вкритого ожеледю, та температура під час ожеледі. Ну, далі в це рівняння можемо підставити замість напруження за критичною температурою от вираз, який ми отримали, тобто виразили його через напруження за максимальною ожеледі. Ми позбулися таким чином додаткового, додатково невідомої у даному рівнянні. У нас залишилася тільки одна невідома критична температура. І можемо, по-перше, трошки скоротити рівняння, воно набуває наступного вигляду, тобто, і отримаємо вираз для розрахунку критичної температури. Бачимо, що критична температура визначається по відношенню до температури ожеледі, тобто до температури мінус п'ять градусів за Цельсієм, і визначається напруженням матеріалу проводу в режимі максимальної ожеледі, характеристиками проводу, тобто теплов-, коефіцієнтом теплового здовження та модулем пружності, а також співвідношенням між навантаженням від власної ваги проводу та ваги проводу, вкритого ожеледдю. Після того, як розрахували е, значення критичної температури, можна порівняти її із е, максимальною температурою і, і на підставі цього зробити такі висновки. Якщо максимальна температура більше критичної, то найбільша стріла провисання спостерігається саме в режимі максимальної температури. Тобто очевидно, що збільшення температури більше, ніж критична температура, буде зумовлювати подальше провисання проводу, як ми показали на початку нашої даної лекції, коли от саме нижнє положення проводу за температури Якраз це якраз є за температурою більше, ніж критична температура. Але можливий випадок, якщо максимальна температура нижче критичної. Це означає, що збільшення робочої температури проводу до максимальної все ж таки не призведе до того, що провід буде провисати так само, як і за критичної температури, тобто за максимальної ожеледі. Це означає, що стріла провисання буде найбільшою саме в режимі максимальної ожеледі. Ну і давайте все, всі, всі ці міркування проілюструємо знов-таки на е, основі е, розрахунку наступної задачі. Повітряна лінія. Е, ну, ми розглядаємо одну ту саму лінію електропередавання, напруга сто десять кіловольт, виконана проводом марки А С двісті сорок тридцять дев'ять. Вони змонтовані на проміжних опорах П М сто десять один Ф з використанням підвісних ізоляційних підвісів Л К сімдесят сто десять три. Висота закріплення проводів нижнього ярусу над землею дорівнює тринадцять цілих сімдесят дві сотих метра. В режимі максимальної температури температура проводу становить тридцять шість градусів за Цельсієм. Експлуатаційні параметри проводу в нормальних режимах відповідають результатам розв'язання попередніх задач. Необхідно визначити режим максимальної стріли провисання проводу. Ну, нам потрібні наступні дані. По-перше, це модуль пружності вісімдесят два з половиною гігапаскаль, коефіцієнт теплового здовження дев'ятнадцять цілих дві десятих на десять мінус шість одиниці на Кельвін, висота закріплення проводу тринадцять цілих сімдесят дві сотих метри, питомі навантаження від власної ваги трошки менше, ніж тридцять чотири кілопаскаля на метр, від ваги проводу, вкритого ожеледю, сімдесят дев'ять цілих три десятих кілопаскаля на метр. Далі, напруження проводу в режимах максимальної температури п'ятдесят вісім цілих триста тридцять дев'ять тисячних мегапаскаля і за максимальної ожеледі сто тридцять цілих сто сорок дев'ять тисячних мегапаскаль. Це дані, які ми було отримано в результаті реалізації систематичного розрахунку проводу. Температурні режими проводу. Максимальна температура плюс тридцять шість градусів, температура під час ожеледі мінус п'ять градусів. Далі розраховуємо критичну температуру і визначаємо, що вона дорівнює сорок два градуси за Цельсієм. І е, критична температура, як ми бачимо, перевищує максимальну, а це означає, що найбільша стріла провисання проводу має місце в режимі максимальної ожеледі. Дякую за увагу.